Вадим Бойко – український журналіст, телеведучий та громадський діяч, який запам'ятається своєю сміливістю та відданістю справі. Народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, працював у сфері телебачення, висвітлюючи найгостріші теми свого часу. Особливу популярність здобув у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках завдяки аналітичним програмам, у яких порушував проблеми корупції, прав людини та політичних маніпуляцій. Його матеріали часто викликали суспільний резонанс, що робило його фігурою, яка не боялася говорити правду. На жаль, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Вадим Бойко загинув за загадкових обставин під час пожежі у власній квартирі. Багато хто вважає, що його смерть була пов'язана з професійною діяльністю, адже він займався розслідуванням корупції. Його пам'ятають як людину, яка не боялася ризикувати заради правди та завжди ставила інтереси суспільства вище за особисту безпеку. За свій короткий життєвий шлях Вадим Бойко зробив дуже багато для того, щоб українське законодавство захищало журналістів і їх професійну діяльність. Зокрема, на законодавчому рівні було закріплено заборону цензури та докладно виписано права журналістів. За життя Вадим Бойко став народним улюбленцем, а посмертно за свою роботу був нагороджений ордером Литовської Республіки за сюжет про події в Литві. На його честь у Кременчуці та Світловодську названо вулиці, встановлено барельєф та пам'ятна дошка. На Полтавщині засновано іменну обласну премію, а також всеукраїнський конкурс молодих журналістів пам'яті Вадима Бойка. Його приклад є натхненням для сучасних медійників, які щодня ризикують життям, аби донести важливу інформацію і не допустити викривлення фактів. Свобода слова, за яку боровся Вадим Бойко, сьогодні є одним із символів незалежної України.